Той випадок, коли розмір має значення. Якщо квартира за 60, а будинок за 120 квадратних метрів, маєш платити податок. Експерти нарікають, таке нововведення має чимало білих плям. Тому українцям радять не гарячкувати, а дочекатися рахунків від фіскальної служби, які незабаром почнуть надходити.
Проблема, что не вся старая информация, то есть если квартиры за последние годы не перепродавались, то не вся эта информация оцифрована и введена в реестр. Вторая проблема, тоже очень интересная, и здесь законодатель, как всегда, в спешке все делал. Счета выписываются по месту расположению объектов недвижимости.
Давайте пойдем по принципу, по которому другие государства идут уже сейчас. Пусть это будет не сразу, пусть это будет как-то там шлифоваться, развиваться, но мы пойдем вот именно по этому пути, по правильному, по которому работают все. Ну, по крайней мере, многие, скажем так. 80% налогообложения недвижимости в мире именно идет по имущественному принципу, а не так, как сделали мы.
Анатолій, ветеран праці, припускає, що може потрапити до когорти тих, хто сплачуватиме податок. Сам чоловік не розуміє, чому він має платити, якщо квартиру купив за свої кревні. Утім, якщо рахунок все ж прийде, відмовлятися від його сплати не буде.
Если бы это за 100 квадратных метров, свыше 100 квадратных метров, тогда да, можно платить. А если человек, ну, если люди живут на одну единственную пенсию, и у него получается там квартира 68 квадратных метров, за 8 квадратных метров платить, а ему на хлеб даже не хватает сейчас.
А ось Ярослав до податку ставиться лояльно, хоч до категорії платників наче не потрапляє. Будинок має до 120 метрів квадратних. Він вважає, що країні треба допомагати у скрутний час. Утім, задається риторичним питанням: як це будуть робити, чи не розкрадатимуть зібрані з простого люду гроші.
Государству надо где-то брать деньги в нашей, ну, непростой ситуации, которая сложилась в стране. Но опять же, сам закон об обложении имеет кучу таких вот лазеек, и получится, что налоговую нагрузку получит малозащищенное население, а все, у кого есть деньги, большие квартиры, большие дома, всегда найдут лазейки, чтобы обойти этот закон. То есть его надо дорабатывать.
Представники Дніпропетровської міської ради намагаються втішити громадян. Запропонували збільшити площу, що обкладатиметься податком, до 85 квадратних метрів квартири та до 300 будинки. Ставку пропонують у розмірі 0,1%. Утім, остаточний варіант так званої зайвої квадратури та плати за неї дніпропетровці дізнаються після сесії міськради, а саме після 28 січня. Нагадаємо, що податок на нерухомість набув чинності в Україні з 1 січня цього року.